Закид про карти, яких на руках у українського президента немає. Загалом весь цей лексичний набір справляв враження, що триває війна 3 роки, і тут раптом до розмови про цю війну долучаються люди, які попередні 3 роки про неї не говорили. Тобто цієї війни для них не було. От як його помічник сказав, я бачив сторіс. Знову ж таки, та, от лексика, та, я бачив сторіс. Я знаю, що таке ваша війна, я її бачив, власне, в Твіттері, та, чи як це зараз називається. І ось є ця компанія людей, які намагаються говорити про трагедії, біди, кров, надії, сподівання, розчарування мільйонів людей великої країни, яка стікає кров'ю, намагаючись захистити себе від агресора. Вони говорять про це, ну, от, власне, такими от категоріями бізнесменів, які просто намагаються підписати угоду, яка буде вигідна передусім їм самим, їхнім виборцям, але, ну, щоб вона могла в той чи інший спосіб забезпечити всі сторони. Тобто зовсім інший підхід і зовсім інше трактування багатьох речей. Знову ж таки, ми звикли, десь, можливо, це вже стало якимось загальним місцем, говорячи про цю війну, говорити про сенси, говорити про те, що нас наповнює, говорити про те, що для нас є важливим і чому воно для нас є важливим. Говорити про свободу не просто як про красиве слово, а як дійсно про ту цінність і ту категорію, заради якої люди зголошуються добровільно брати в руки зброю і ставати до бою. Говорячи про демократію, знову ж таки, говорити про ту цінність, заради якої люди готові протистояти могутньому агресору. Говорячи про гідність, люди готові ставати під кулі окупанта, не боятись, не відводити погляду і залишатися собою. Тобто це та лексика, яка для нас за ці роки Великої війни стала звичною, стала природньою, стала невід'ємною. І тут раптом ми стикаємося з людьми, які нам говорять про угоду і про те, що в нас на руках немає карт, і про те, що насправді це просто такий бізнес, only бізнес, нічого особистого. Ми просто намагаємося з вами заключити угоду, яка буде вигідна для нас, ну і для вас, можливо, теж. А доки ми говорили про цінності, хтось просто прораховував бізнес-інтереси і бізнес-стратегії. Ось такий у нас світ. Чи добре це? Та, очевидно, нічого доброго в цьому немає. Чи видається, що все закінчиться? Ні, все не закінчиться, все починається. А що в цьому плані добре? Добре все, що лишає нам надію.